Всім привіт, я на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. Скільки такий помідор? По 10. Скільки такий помідор?
Ящичком 20 гривень.
Ящиком. По 20 гривень. Ось такий 50. По чому ваш помідор?
Так само, як і вчора, по 10 гривень.
По 10 гривень ось такі помідори в п'ятому ряді. Також є виноград і сливочка. Виноград по 30, сливка по 20.
20.
П'ятий ряд. Є ось така посадкова цибулька, ціни в попередньому відео. А по скільки шпарагівка?
60.
60.
Цибуля 15.
По 15.
Дуже якісь
Скільки цвітна? По 60. А петрушка? По 100. А по скільки салата у вас?
100 гривень.
По 100 гривень салата. Шпарагівка?
50.
50. І кріп є?
100.
100. Це є п'ятий ряд. Капуста. По скільки синя капуста?
Синя капуста 30 гривень кілограм.
30 гривень кілограм, а ось така
Така 100.
100.
Передічно.
А м'ята по чому у вас?
М'ята 250.
По 250. По скільки зелена цибулька?
10 гривень пучок.
По 10 гривень пучок. А ось що це є?
Щавель.
Щавель. По скільки він?
50 кілограм.
50 кілограм. Ще у вас є салата.
Салат зелений 80 кілограм.
80 за кілограм. Це є третє місце, п'ятий ряд. Є ось такий перець по 45 на гурт. Сьомий ряд, восьме місце. І помідори по 17. Сьомий ряд, восьме місце. І ось такий перчик чилі 50 гривень. По скільки такий помідор?
23.
По 23. А по скільки перець ротунда?
35.
По 35. І ось така 35 ротунда. А кабачок по скільки?
15.
По 15. Скільки біла зірка?
А то що там проданий?
По 30. А ось цей зелений?
То все і проданий.
По 25. Є ось такі помідори. По скільки?
15.
15. Ось ці.
20. Дубль номер 2.
20. Ось такі також 20. Чилі 60.
60.
І ось такий маленький по 10. П'ятий ряд. Тут хлопчик продає. Ось такий помідор по скільки? По 35 такі чері є в сьомому ряді.
43.
Ось такі огірки по 43, по 42.
43, 42, якщо більше.
Ось такі помідори 22 гривні в шостому ряді на початку.
Помідори з Чикаго.
Скільки ваш баклажан?
13.
По 13. А по скільки жовтий перець? По 45 ящиком.
Білозірка 25. А ось такий перець чилі? 60. Скільки огірки? По 40. Сьомий ряд з самого початку. Ще тут є помідорки. Помідорки по чому отакі? По 20. Ось такий перець 35, а ось такий більший 45.
25 гривень.
Ось такі помідори по 25. А ще є зелені. Зелені по чому?
20.
По 20. Ще є ось така сливка крайня по 18 гривень.
18 гривень.
Ось ці всі зелені по 20, кому треба. А ось такі чорні по скільки помідори?
Такі?
Так.
Сідайте, ви 40 гривень.
По 40 гривень. Ясно. А рожеві по скільки будуть?
А як ми скажемо більше?
55. Є кріп. Кріп по скільки? По 10 за пучок, так? І петрушка по 7 гривень. Є ще, як це? Рукола по 10 гривень за пучок. Помідорки такі 55. І виноград Ізабелла, по скільки він? По 20. Це в дев'ятому ряді, в самому кінці є таке.
Давайте доложіть, але таких червоніших можна взяти.
А по скільки такі чері? 50 на роздріб. А по скільки брокколі?
120.
По 120. І ось такі огірки. По скільки вони?
65 і 70.
Ось такі 65, ось такі 70 менші трошки.
Менше
Перчик
40.
40, чилі перчик 70.
70. І є маленькі по 100 гривень.
І є маленький також. По скільки?
По 100 гривень.
По 100 гривень. Ось такий малесенький.
Ні, ні, отакі ось. Це кас.
Ось такий перець по 100 чилі, дуже пекучий. А сливка по скільки?
20.
По 20. Це є дев'ятий ряд, 23 місце.
23.
А пекінка по скільки?
50.
По 50. А кабачок?
20.
По 20. По скільки білозірка? По 25. Ось така цвітна є, 45 на гурт, 50 на роздріб, дев'ятий ряд. А брокколі по чому?
70.
70, перець є ще такий по 40, огірки. А це і тепличні чи ґрунтові? Це тепличні по 35 і кабачок по 10. Це є дев'ятий ряд. Не знаю, яке місце. Побачите. Скільки такі огірочки?
40.
По 40. А помідор такий?
40.
Теж по 40. А по чому такий перець?
Мій Віталіка.
По 40? І ось такий по 40. Дев'ятий ряд з самого початку. Скільки кукурудза? По 6 гривень на гурт. Скільки картопля?
11.
По 11. Це є белароса? Так. Скільки капуста? По 16. По скільки така капуста?
17 гривень.
По 17 капуста. А по скільки цвітна капуста?
Так, я тепер йду на На бульбу.
55. А ось така? По 40. По скільки пекінська? По 45. По скільки капуста? По 17. Такий чесничок є. А по скільки кріп і петрушка? По 80. А кабачок?
12.
По 12. І ще у вас капуста є? По 17. Це є 11 ряд вже. Якесь місце, не знаю яке. По скільки така цибуля?
13.
По 13. По скільки ваша морква? По 11 мішком, якщо берете. Бурячок по 9. Є картопля белароса по 11. І ще є цибулька. По 12. По скільки цибулька? По 13. А морква? По 20. Ось така маленька. Ось така картопля Мелоді по 12. Це бананка картопля по 14 гривень. І ще є белароса по 9, але тут тільки дві сітки, якщо би встигли. По скільки морква?
12, якщо більше.
По 12, а якщо багато берете, по 11. А по скільки ваша морква?
12 гривень.
По 12, а бурячок?
10.
По 10.
12.
Морква по 12, ось така є, а бурячок?
А бурячок 10.
А бурячок 10. Ось тут.
Альфані.
Картопля Коломбо по 12. А по скільки така картопля? 12. І який це сорт? Граната. По скільки картопля? По 12. Це белароса?
Так.
Так. А ось ця картопля, який сорт? Аризона, також по 12. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.